Любі друзі, всім привіт! Ось бачите, лежу в лікарні. Сьогодні вже дев'ятий день. У мене серцево-судинна недостатність. Ледве дихаю. Писки сині. Кислородною маскою дихаю теж. Такі тут справи. Ой, вже давно, вже напевно десь місяця, може більше я не знімала нічого. А так хочеться щось вам зняти, розказати. Хворію. Не маю сили. Любі друзі, підписуйтесь до мене на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте мене. А то я тут сама одна на палаті. Нас було четверо, повиписували, тільки я лишилася. Духом не падаю, але все рівно нікого нема, хочеться якогось спілкування. Так що пишіть, не забувайте мене. Всім па-па.